Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Жила була горошина в зеленому стручку. Всі звали її Росина, маленька горошина. Була дуже допитлива і мала ще братів, але найбільше мріяла.
Ой, як же там цікаво за межами стручка. Скоріше вже діждатися, коли все-все побачу я.
І ось одного разу, це був погожий день, подув легенький вітер і почулося дзень, дзень. Стручок розкрив пелюстки, і горошини дзень-дзень усі повипадали на землю у траву і покотились радо назустріч новому дню. Маленька горошина, що звалася Росина, по стежці покотилася весела і щаслива. Вона пісні співала і на своїй стежині комашку пострічала.
Ти хто?
Запитує комашка.
Я мандрівниця, маленька горошина, а звати мене просто ім'я моє Росина. А ти хто? І як звати? Куди біжиш чи йдеш? І що це ти на спинці у себе несеш? Мене звати Малашка, і я мала комашка. Ось крихту в дім несу. Давай допоможу,
промовила Росина.
У тебе болить спина. Гаразд, допоможи. Удвох нам буде легше і сміливіше йти.
Ідуть, ідуть стежиною.
Дивися, там мій дім, мурашник височенний, і вся рідня у нім.
Всі радо гостю стріли, на свято запросили і медом з конюшини ласкаво пригостили.
Дякую, люб'язно, за всю вашу гостину. Тепер біжу я далі,
сказала горошина. Біжить вона, співає і чує, музика лунає. В травичці там на скрипочці зелений коник грає.
Привіт! Мене звати Росина. А що це граєш ти?
Привіт, промовив коник.
Це музика дощу. Ти хочеш, то тебе я також грати навчу. Так, звісно, звісно, хочу. І грати, і танцювати. А ще я вмію гарно і весело співати.
І ось уже навчання, музика лунає, і весела пісня вже летить над гаєм. Радісний метелик їм допомагає. Цей концерт всіх друзів до себе скликає. Радо веселяться і пісні співають, малу горошину з радістю зустрічають. День минув весело, нічка наступає, мала горошина сил уже немає. Де її домівка, теж вона не знає. Але раптом чує, голосок лунає.
Росина, Росина.
Голоси лунали, і з травички братики її повибігали.
Я вас рада бачити, братики мої, як ви мене в лісі у цьому знайшли? Голос твій почули і веселий спів, він нас до тебе так
і привів, сказали горошини, братики її.
Ідемо додому, ніч вже на дворі. Завтра підемо разом в подорож туди,
ручкою махнула,
в зелені луги. Сьогодні пригоди у мене були, і я розповім вам вдома про всі-всі,
сказала горошина й заснула на плечі в братика одного, той, що ніс її.
Ось уже хатинка, усі пішли спати. Ви також лягайте, очки закривайте і на нову казочку завтра завітайте.